Нинішні вибори від, від раніших виборів не відрізняються нічим. Депута, кандидатів є тридцять, і ні одний із них для народу нічого не обіцяє.
Э, Эта предвыборная кампания очень э, и- отличается от предыдущей, потому что сейчас совершенно неважно, какое количество бигбордов, эм, какие красивые слова могут говорить э, э, кандидаты в президенты. Э, Сейчас э, очень важно, насколько это перекликается эм, с состоянием людей, которые пережили все это. Эм, Насколько э, этот человек повлиял на то, что произошло в стране за это время, и, и как он изменил сознание этих людей. Поэтому люди будут прислушиваться к тому кандидату, к- э, который действительно поведет страну в том направлении, в каком они это чувствуют сейчас, необходимо стране.
Я вважаю, що вона від е, ну, набагато інша, чим були е, предыдущі кампанії, тому що я бачу, що людей, які корумповані е, і задіяні в якихось схемах, набагато менше йде, чим їх було раніше. Це на мою думку.
Да, я гадаю, що ця передвиборча кампанія відрізняється від тих попередніх інших, що в ній менше політичних роликів на радіо, на телебаченні, а у всьому іншому все залишається так, як було.
Часто ми очікуємо від нинішньої влади, навіть від попередньої, яких-то змін. Очікуємо від президента, від уряду, від Верховної Ради. Ми очікуємо змін. Але я хочу наголосити на те, що е, кожному із нас потрібно змінитись. Кожному українцю потрібно із... українцю потрібно і змінитись. Потрібно стати е, більш взаємовічливим. Потрібно мати ту, те відкрите серце, потрібно мати ту любов. Саме е, цього сьогодні не, не, не хватає кожному українцю, який живе на Україні.
Вважаємо, що ці вибори будуть набагато чесніші, ніж інші,
За рахунок нинішньої ситуації.
яка склалася в країні.
Да.
Я вважаю, що ця кампанія е, е, виборча не є, скажімо, чимось сильно відрізняється від інш, від попередніх, е, хоч е, хіба що часом, тобто, тобто менше, менше часу. От, е, А по щирості, е, ну, е, тих кандидатів, які будуть е, е, представлені на виборах, я, я вважаю, що вони не, не, не настільки, не, не сильно вони щирі. От. Е, тому і, і, в принципі, нових як таких лиць е, одиниці, і вони, в принципі, е, заангажовані, політично заангажовані. Е, тому, щоб щось, щось, якийсь якісний змін, ну, частково, можливо, і будуть зміни в Україні. Ну, е, не думаю, що, що, що сильно кардинально зміниться. Треба е, е, найперше зміна, змінювати свідомість людей, а не, а не політиків. Тому е, так, моя така позиція відносно виборів е, і відносно взагалі ситуації в Україні.
Разючої відмінності між е, поведінкою е, наших претендентів на першу е, посаду, першу, на роль першої посади в державі я абсолютно ніякої не бачу. Хіба що я кажу, що менше, менше можливо напруженості е, в, в боротьбі між ними. Ну, а ми поставлені у стан цейтноту, ми не маємо, у нас час на вагу золота. Нам треба обрати президента, постаратися обрати президента з першого разу. Якщо взяти, що вони пишуть двадцять років назад, то читати, це вони все одно, все одне говорять, все одне пишуть. Фактично, ну, програми як такої, як зазвичай можна читати, бачити, дивитися, як світ, як компанії ведуть в країнах цивілізованого світу, у нас того немає.
Чем отличается теперешняя предвыборная кампания от всех предыдущих, на мой взгляд? Тем, что на Восточной Украине сейчас э, бушуют ну, просто военные действия, война. И если раньше люди могли проголосовать, там что-то высказать, какое-то свое мнение, выбор сделать, то сейчас этого не дастся, потому что, ну, там сидят э, люди, которые это просто не допустят. Вот у нас в Горловке или там в других городах. То есть у нас нету даже возможности сделать какое-то волеизъявление.
Особой разницы сегодня не вижу, э, потому что, на жаль, э, так само популистские, э, значит, заяви, лозунги людей, не подкрепленные э, новыми, э, скажем так, э, идеями, не подкрепленными возможностями их реализации. И хотел бы продемонстрировать вот такую схему менеджмента управления э, значит, э, в Украине, где, к сожалению, у нас э, э, не, не м, значит, э, безпосередньо, значит, в- есть законодавча, виконавча э, і э, судова гілка влади незалежні, і, к сожалению, не вибирається э, у нас судова гілка влади. То есть у нас э, не нарушена Конституція, э, ее вимоги щодо, значит, э, виборів. Далі. Э, Я хотел бы сказать, что не э, розбудовуються э, інститути громадянського суспільства в порушення наказів президента, постанов Кабінету міністрів, Значит, потому что вот эти громадянские институты сегодня то же самое не работают. И вот э, проблема выборов не в том, что, значит, э, э, кого выберут, а проблема в том, э, каким образом и как э, влада, которая является народ, будут, э, сказать, требовать через свои институты громадянского суспільства и контролировать это. То есть они должны прежде всего сформулировать четко, а какое государство мы хотим построить, э, каким образом, какие законы должны быть. Э, и, э, сказать, институты громадянского суспільства должны добиваться этого решения.
Відповідно, ці вибори, коли технологічні інструменти старі, то отримати якісного президента неможливо. А при нормальних інструментах навіть табуретка армійська була б хорошим президентом.
Мені здається, що різниця є, але вона не досить така велика, тому що е, багато людей залишилось на своїх місцях, менталітет в них не змінювався, е, патріотична хвиля, вона, звісно, можливо, багато кого так захлинула, але все одно е, я вважаю, що, по-перше, у нас судова система досить неефективна, і нам потрібно, щоб був суд присяжних, як це робиться в С Ш А, з, зі звичайних людей, щоб були, ну, суди, щоб вони вирішували. Можливо, тоді цей суд буде більш такий непідкупний і його почнуть політики боятися.
Бачив всі виборчі кампанії, які проходили тут споконвіку, з радянських часів. Як на мій погляд, ця, цей період виборчий відрізняється хоча б тим, що він майже не ведеться. І в цьому немає ніякої необхідності, щоб вести якусь цілеспрямовану програму. Де-де, а в Україні, мабуть, нема ні потреби вести таку діяльність, бо всі до одного жителі України вже знають, за кого вони голосують. Вони не потребують ніяких зачитувати програм. От, ми вже їх начитали з цих програм за останні десятки років, яких тільки можна.
Звичайно, відрізняється, тому що е, ми йдемо уперед. Ми стаємо сильнішими, ми боремося за свою державу. Ми воскресаємо у боротьбі. Звичайно, є там, е, там частка е, людей, але це, е, це не вся Україна велика. От, і це скінчиться. Але ми воскресаємо для того, щоб жити, щоб обрати президента українського, щоб, щоб ми європейська держава, ми стаємо сильнішими, бо ми в боротьбі.